Дякую. Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги! Фракція Радикальної партії підтримує цей законопроект і запрошує всіх колег зробити так. Я вам поясню дуже просто. Та галузь, яка сьогодні є абсолютно тінізованою, люди гинуть, люди не мають ні заробітної платні, ні пенсії, жодної безпеки їхньої праці. Цей закон дозволить створити легальні умови для їхньої роботи. Він дозволить забезпечити в тому числі безпеку праці, в тому числі пенсійне забезпечення для цих людей. Це треба робити. А те, що комунальні підприємства, так це дуже добре, бо нам треба всіляко наповнювати комунальні бюджети. Про яку ж децентралізацію ми можемо вести мову, якщо ми не даємо місцевим бюджетам заробляти, в тому числі за такими напрямами? Тому ми маємо всіляко сприяти прийняттю цього закону, до другого читання його доопрацювати, бо це легальні робочі місця, бо це наповнення пенсійного фонду і це безпека праці тих людей, які сьогодні ніде не обліковані і гинуть на тих копанках. Тому, шановні колеги, підтримайте в першому читанні, до другого читання в головному комітеті законопроект буде доопрацьований.